На прийомі у лікаря харків'янин Михайло Коротков. З перших днів повномасштабного вторгнення чоловік розносить ліки та їжу людям похилого віку на Салтівці.
З рюкзаком, який вісить 70-80 кг. І в ту <clears throat> время ліфти не працювали, тому дуже тяжко було підійматися на верхні поверхи. Зараз от у мене жалоби получается, що от спина, короче, болить.
Огляд і ультразвукову діагностику Михайло проходить безкоштовно. Послуги отримує за програмою медогляду волонтерів. Вони часто мають проблеми зі спиною, каже лікарка Марія Камлюк. Волонтери носять важкі предмети та працюють понаднормово.
Можливі преддіабетні стани в них. Також паралельно йдуть депресивні стани, психологічні якісь розлади, розлади адаптації до стресу.
За умовами проєкту «Здоров'я волонтера» можна безкоштовно пройти огляд лікаря та здати аналізи. Фінансує програму американський фонд «Разом for Ukraine». За 2 тижні огляди пройшли близько двох десятків людей, розповідає менеджер проєкту Сергій Яковлєв.
Це пілотний проєкт. А далі ми будемо розвивати цю тему на лікарів-фахівців різних галузей. Це стоматологія, неврологія.
Нині триває запис охочих пройти огляд наступного тижня. Руслана Богдан та Антон Калита. Суспільне новини. Харків.